7 квітня відзначається Всесвітній день здоров'я. Це свято увійшло в традицію в середині минулого століття. Дата святкування Всесвітнього дня здоров'я приурочена Дню створення Всесвітньої організації охорони здоров'я. У цей день традиційно обговорюються найбільш важливі проблеми охорони здоров'я, проводяться заходи, які мотивують людей вести здоровий спосіб життя та приділяти більше уваги профілактиці захворювань. У нашій суспільній свідомості існує одна дуже проста думка, безпосередньо пов'язана з питаннями здоров'я і проблемами його відсутності. Буде здоров'я, а решта все додасться. Так звучить це багатовікове спостереження. І дійсно, наявність або відсутність у людей цього найціннішого стану докорінно визначає його повсякденне життя, соціальне і суспільне оточення. Здоров'я – це справжнє багатство, наявність якого ми з вами інколи ігноруємо. Здорові люди здебільшого рідко замислюються про те, як правильно і розумно влаштований світ побут і життєдіяльність, щоб їхнє здоров'я залишилося міцним і надійним на тривалу перспективу. Люди, що страждають тими чи іншими, особливо хронічними захворюваннями, на практиці кожен день стикаються з масою проблем. Здоров'я залежить від багатьох чинників. Більше ніж на 50% воно обумовлене способом життя людини, близько 40% – соціальними і природними умовами життя, 10% становить спадковість. Здоровий спосіб життя означає розумне використання свого життєвого потенціалу. Зрозуміло, що на протязі усього життя кожна людина намагається жити так, щоб бути щасливою, щоб не хворіти, займатися улюбленою справою, проводити свій час разом з близькими та рідними тощо. Тобто десь на інтуїтивному рівні кожен розуміє поняття здорового способу життя.
Найчастіше людина починає замислюватися про свій спосіб життя і здоров'я, коли наздоганяє якась проблема, з'являється хвороба чи нездужання. Турбота про своє здоров'я не має бути проблемою. Турбота про своє здоров'я повинна бути способом життя. Важливо пам'ятати, найбільше щастя в житті – це здоров'я. Не випадково вітаючись один одного з днем народження або з приводу іншого свята чи події, ми бажаємо здоров'я і щастя. Дійсно, ці два поняття нерозривні, взаємопов'язані. Безперечно, без здоров'я не може бути щастя. Будьте здоровими та щасливими!